Ось так сьогодні зранку виглядав берег річки Саксагань поблизу сьомої насосної станції комунального підприємства «Кривбасводоканал». Характерний запах відеокамера передати не може, але візуальним контрастом стічних потоків слугує сніговий покрив.
Сегодня в районе 9 часов утра позвонил мне общественный активист, эколог Деркач Валерий Васильевич и сообщил, что происходит сброс очередной из канализационной станции 7-й насосной Кривбассводоканала в речку Саксагань. Когда я приехал уже в 9:30 на место, здесь осуществлялся очень интенсивный сброс канализации. Сейчас его уже интенсивного сброса нет, остались только последствия этого сброса.
Представники Кривбасводоканалу цю ситуацію називають звичайною, а витік каналізації, на їх переконання, стався винятково через засмічення мешканцями трубопроводу.
То ви стверджуєте, що це витік нечистот у річку, це є результат діяльності мешканців, так, які сюди сміття викидають?
Однозначно. Вы посмотрите, какие пакеты с мусором лежат в канализационной сети. Если это есть нормально, поэтому, ну, я считаю, что это ненормально.
А чому він не закритий?
Никакая сеть не предназначена для такого использования. Если б мы, как все жители этого города, пользовались бы более-менее культурно и щадяще, конечно, такого же не было. Как только поступил сегодня звонок, это все было устранено. Теперь мы хотим просто вычистить это все и вывести отсюда. Нам сейчас вот депутат мешает производству работ. Я не понимаю, на каком основании, если честно. Ну, наверное, он...
А як часто трапляються от саме тут такі випадки?
Официальное обращение было только сегодня.
Іншої думки місцеві мешканці. Роман зі своїм домашнім улюбленцем Бучем берегом Саксагані прогулюється двічі на день. Говорить, подібна ситуація тут аж ніяк не випадковість.
Бывает, ну, прекратятся, то потом опять начнутся. Ну, прекратятся буквально там на день, на два, и потом опять все начинается, опять текти. Ну, и течет уже где-то полгода, наверное, если не больше. Я говорю, с насосной были, пришли, посмотрели, развернулись и ушли. А нас сюда приезжают аварийки почти что каждый день, и никто ничего не наблюдает.
Про цей факт було повідомлено всі контролюючі органи, говорить Антон Петрухін. Складено акта представниками поліції, відбір проб води проведено працівниками Криворізького міського відділу лабораторних досліджень Держсанепідемслужби. Доки чекали на представників Державної екологічної інспекції України у Дніпропетровській області, аварійна бригада Кривбасводоканалу кілька разів намагалася виправити ситуацію за допомогою техніки. Однак до прибуття фахівців екоінспекції їм цього зробити не дозволили.
Мы пробу отобрали на мосту.
Ниже по течению.
Ниже и выше. Сейчас еще вторую, где там пробы есть, там мы отберем еще там пробы.
Андрей.
Результати аналізу зібраних проб, говорять представники екологічної інспекції, будуть отримані за 5 днів. Доки сюжет готувався до ефіру, нас повідомили про те, що Кривбасводоканал цю ситуацію з витоком стічних вод вже виправив. От тільки шкода, що на якість саксаганської води не можна вплинути так само оперативно.